По особистих питаннях не відповідаю.
Ага.
Якщо є інші питання, дайте каву, будь ласка. Будьте, хлопці, якусь каву. Мені фільтр маленький. Так.
Як ви гадаєте, пане Миколо, зараз більше корупції в часи війни, аніж було до війни?
На жаль, контролю небагато. Те, що сьогодні я бачу, це відсутність професійного контролю. Чому в мене це виходить? Тому що в мене є досвід. Я прийшов в політику із бізнесу, я прийшов в політику із реального сектору, де я будував компанію понад 25 років. Вона була одна із самих потужних в своїй галузі, одна із самих, відверто скажучи, крутих. Тому є досвід. Потім я трошки попрацював 2 роки. Трошки, не трошки, ну, я вважаю, це достатньо. Попрацював саме в проєкті «Ревізор», де я, скажімо так, набрався фаху, саме як це можна демонструвати суспільству свою роботу. Тому там, де ми перевіряємо, ну, я можу вам сказати, я вже неодноразово про це казав і на загал, ну там питань немає. Там ніхто не може не домовитися, не збігти від нас. Ми перекриваємо все. Навіть коли я приїжджаю в регіон, ліс перестають піляти. Всі знають, що Тищенко в регіоні, ліс не піляється. Тому що я такий, що можу і вночі. А ви знаєте, що сьогодні ліс возиться саме вночі. Навіть в комендантську годину саме вночі возять ліс.
Мгм.
Ось такі колони. Ну я ж не можу один перекрити всю корупцію в країні. Хоча б якщо була така воля у президента, наприклад, у прем'єр-міністра, це можна зробити.
Мгм.
Я ж кажу, за півроку, ну я можу навіть на спор свого депутатського мандату, хоча це нерозумно, тому що треба спитати у своїх виборців. Я можу перекрити всю корупцію, її немає чого перекривати. Ну це ж не... Це Україна, хоча і велика країна, але вона маленька. Маленька. Тут все зрозуміло, по третьому, п'ятому рукопотисканню все зрозуміло. Я можу перекрити, от офіційно заявляти, я за півроку можу перекрити всю корупцію. Дивіться, я 6 років пропрацював майстер-шеф. Ну хто сьогодні із народних депутатів краще знається на вкуси, на якісті, наприклад, того ж харчування? Але чомусь мене навіть не запрошують перевірити харчування у армії, наприклад. А чому так? А тому що знають, що якщо я прийду, буде харчування на самому вищому рівні. І треба буде працювати, а не відкати комусь давати. Ось таку інформацію ми сьогодні так само перевіряємо.